Здоровенько вилиця Уатсон Карвау. -Wow. Хто на вашу думку буде швидшим на чверть милі? Тюнінгована дизельна четвірка BMW попереднього покоління. Чи сучасна М 4 Зараз дізнаємось, бо сьогодні у нас будуть перегони. Буде цікаво, адже у нас ще й зірковий гість. Бен Колінс, більш відомий як Стіх Стопгір. Здорове Бене, як справи? Не впевнений, чи я рація зламалась, та мені здається, що ти мене просто трохи ігноруєш. І я просто трішки затримався з натисканням кнопки. Але Чую чу тебе добре. Думаєш, дизельна BMW зможе об'їхати м 4 У них обох трилітровий двигун, обох по шість циліндрів, але трохи різні типи пального. То все ж, що ти думаєш? Раніше я би сказав ні, не зможе, але сучасні дизельні BMW неймовірні, здатні майже на будь що Давай я розкажу тобі, що тут під капотом тут встановлена 3-літрова рядна чистка, яка зазвичай видає 260 кінських сил. Що погодця вже непогано, але її допрацювали у Dark Side Developments. Вони встановили більшу турбіну, перепрошили програмне забезпечення, поставили кастомний розподільчий вал, нову вихопну систему. і в результаті потужність зросла до 460 кінських сил. Зазвичай тут 560 ньютон метрів моменту. Але спробуй вгадати, який тут момент після тюнінгу. Ну, це ж дизель, то може десь 600?» «Гадаєш, з таким тюнінгом момент збільшився всього на 40 метрів. Спробуй ще раз. жодної ідеї, давай кажи вже тисячу ньютон метрів. Як тобі така циферка? В мене аж мурашки по шкірі, на цифра, тут точно нема помилки. Ну вони сказали тисячу, то я й повірив. Може обдурили хто його знає? Побачимо у заїзді. це буде цікаво, бо для порівняння у мене також трилітрова рядна шістка з двома турбінами, яка видає 510 сил та 650 ньютон метрів. Моменту тож вона має досить бадьоро стартувати, маючи задній привід і восьмиступневу автоматичну коробку з функцією Launch Control. буде дуже цікаво подивитись, що цього вийде. У мене так само задній привід і восьмистовневий гідротрансформатор, трансформатор, але нема лонш контролу, як у тебе. Тож я взагалі не знаю, що станеться. Але я точно знаю, що моя машина легша, бо важить 1600 кілограмів в той час, як твоя, 1800. А ще вона значно дешевша, адже це четвірка попереднього покоління, і таку можна придбати десь за 31 тисячу доларів. Тюнінг тут коштував 10 тисяч. Тож, якщо порахувати вона коштує 41 тисячу доларів, а твоя 101 тисячу доларів. Краще б тобі перемогти, Бен. Якщо люди захочуть подивити свій власний канал, як тебе знайти? Якщо хочете побачити трохи божевілля, шукайте Бен Колін Драйвс, треба й тебе якось затягнути туди. Ага, щоб ти навчив мене керувати. Мені комфортно гоняти з тобою по премії, але не на треку. Якщо хочете побачити мене у перегонах з Беном на треку, напишіть в коментарях. Та затінить його канал прямо, прямо зараз. А якщо хочете побачити характеристики цих двох машин, тисніть на паузу зараз. Також хочу подякувати DarkSide Developments, що позичили мені цю машину, і Петро Геденізам за те, що надали М4. Посилання на них буде в описі. Перед тим як ми перейдемо до перегонів, я хочу дещо зробити. А саме саунд чек. Тож що може цей дизельний двигун? Наче автоматна черга. Боже, а на нащо тільки диму? Звучить ніби якась вантажівка. От Бенз, Бензпробувати. Та не демо, що вийде краще. Навіть не близько, знімаю капелюха. Та я й сам вражений. Сподіваюсь, я також буду вражений після заїзду, в якому я переможу. Якщо вам подобаються такі перегони, переконайтеся, ви підписались на канал і поставили дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео. Підписались? Тоді поїхали. Дуже повільно наче непогано виходить Упс, пробуксовка. обсовка. Друже, це лише перший заїзд. Насправді моя дуже добре стартувала. То потім почала здавати десь на третій передачі. Прокрутило колеса через цей шалений момент і втрутився трекшн контроль. Мабуть, варто його перемкнути в спорт. А що там в тебе? Цікаво, що у мене все було навпаки. Машина повільно стартувала, бо трекшн постійно втручався і не дозволяв видати всю потужність. Але потім він вгамувався, якраз коли у тебе почались проблеми. Іноді буває, що у тебе забагато крутного. Про мене люди часто таки кажуть. Цього разу я спробую дещо інше. Я увімкну режим спорт плюс, а отже, стабілізація має бути у більш спортивному налаштуванні і працювати лише частково. І якщо машина забуксує, то вона не обмежить потужність так сильно, як минулого разу, коли ти пролетів повз мене. А ти лишаєш все як було? Так і є, бо в іншому випадку у мене буде забагато трекшн контролю на старті, але гадаю, твій варіант краще. Це вже цікаво, справді цікаво щось дивне. Зараз буде хизуватися. Цього разу все було навпаки. так, ти молодець, гарна робота. Насправді цього разу я стартувала навіть краще, та ти все одно переміг. Тому те, що ти зробив, точно спрацювало. Так, це дійсно саме ті налаштування, які потрібні, але це ще не кінець, адже ми їдемо до двох перемог. Тож зараз буде вирішальний заїзд. Ну якщо залишити все, як є, то і результат буде той самий. Тому я трохи пограю з налаштуваннями. Дай буде. Я спробую повністю самостійно стартувати. Все ж 20 років перегонів і стартів з місця мали мене чогось навчити. Всі або будуть дуже вражені, або ти просто соромишся. І я не знаю, на що б я поставив в цьому випадку. Гадаю, ти все ж таки проїдеш добре. Я вірю в тебе. Бен, хай щастить. Дякую, не це, якщо ти переможеш. Я точно лишаю все як було. Стартувала зовсім не так, як минулого разу. Здрастям. Боже! Я дуже гарно стартував, але повністю втратив щеплення на другій. Тож моя стартувала взагалі не так добре, як минулого разу, і твоя, наче також. Так, я вже трохи вилоявся. Насправді стартував я чудово, але втратив щеплення на другій, бо невчасно перемкнувся, і ти просто пролетів повз мене. Може, хочу проїхати ще раз? Залюбки цього разу старт у мене був кращим, тому далі я просто буду обережнішим з перемиканням передач. Тобто ти вважаєш, що в цих умовах ти зможеш перемикатися краще, ніж машина. Просто треба зробити все правильно? Саме так по старому. Тоді поїхали. Three, two, Її просто кидає в різні сторони. Інша справа, але як же близько? Давай. Оу, оу, є. Результат остаточний і зафіксований. Я дуже радісний і задоволений тим, що я переміг. Але ти розігнався краще, ніж власна система BMW Ще й в таких умовах це вражаюче так, я був дуже задоволений заїздом, до поки ти не випередив мене, але краще вже не буде. Тож ти правий дизель швидше. Так, дизель, швидше, а я переміг стіга у перегонах. Отже, що насправді сталося? 430D перемогла, проїхавши чверть милі за 12,5 секунд. М4 одразу за нею з результатом 12,6 Тепер поїдемо з ходу 80 км на годину машини в режимі комфорт автоматичному режимі КПП. Їдемо за вим сигналом. Три, два, один. Поїхали. Давай скидай. Пройшла ціла вічність. Він відірвався. Навряд чи я його наздожену. Ти тільки не гнівайся, бо я хочу проїхав швидше, та маю зізнати, що їхав в ручному режимі КПП. Я все вимкнув, але машина чомусь все одно скинула коробку в ручний режим. «Та я і не гніваюся, адже це означає, що ти не переміг мене, а просто змахлював. Якщо ви хочете подивитись інші перегони М4 проти їх прямих конкурентів, клікайте тут або на посилання в описі до відео. Якщо ж ні, то дивиться другу спробу, то ж їдемо ще раз. Давай рівненько, три, два, один. Поїхали. Цього разу він так не відривається без ручного режиму, то чи зможу я наздогнати? Він наче прискорюється, але. Давай, їдемо майже ніс у ніс. Харас, Насправді я хотів сказати, що потужність виглядала рівною і все вирішувалось на кікдауні і перемиканнях. Мені здається, що твоя машина просто краще скинула передачу з самого початку, що й створила початковий розрив. Бо далі дистанція не збільшувалась, аж до позначки в пів милі. Так, ця постійно трималась на вершині кривої потужності. а У твоєї, здається більше коней, ніж ти можеш використати. Можливо, та все одно перемога твоя. Тож спробуємо дещо де перемогти можу я. знов їдемо з ходу, та цього разу машини в спортивних налаштуваннях і ручному режимі АКПП. стартуємо з 80, з третьої передачі. три, два, один. Поїхали. Ой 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 пробуксовочка. Все те саме. І добряче потросило на третій та четвертій. Все одно я програв. Як тобі цей заїзд? Бо у мене все було досить цікаво. Очевидно, що коли розкручуєш дизельний двигун, та крива моменту відразу починає падати, бо у тіпа зоні 3 чотири тисячі обертів відчуття просто чудові. Та як тільки підвищуєш оберт, і крутний момент відразу падає. Тож ти не ковзав всю третю, четвертую частково п'яту передачу. Ні, у мене був трекшн контроль, і він допоміг, а ти, я так розумію, їхав без нього. О, oh, так yes. oh, yes. і я був доволі зайнятий. І все ж таки ти переміг. Не впевнений, що зможу виконати останній тест, бо гальма повністю закінчились та ще смердять чимось? Смердять і тремтять? Можеш підійти понюхати гальма, нюхнути. Ходи і нюхни мої диски. Ну, диму тут немає, диму немає, але тхне від них жахливо. Так і смердять. Не знаю, чи залишилось щось від колодок і чи варто робити брейк-тест. Насправді вони й димлять також. Давай, мабуть, не будемо. Отже, ми вирішили, що гальма не в належному стані для брейк-тесту. Хоча знаєш що може поїдеш і сам зробиш брейк-тест для повноти відео. Так. Отже, Бен, розганяйся до 160 кілометрів і гальмуй, як тільки доїдеш до позначки. Машина, яка зупиниться першою, виграє. Давай, гальмуй. Непогано. Цікава система, бо особливо не відчуваєш педалі. Зазвичай є чіткі відчуття віддачі від педалі гальмів, а ця залишається м'якою, ніби губка. Отакої. Я перебіг. Я думаю, ти трохи зарано почав гальмувати. Та і 160 я не набрав, бо якщо чесно, гальмо настільки погані, що навіть їдучи 50 кілометрів, було дуже важко зупинитись трішки позаду тебе. Думаю, на цьому закінчуємо. Тож в одному тесті ця машина так і перемогла перегони на чверть милі. Так гадаю, те, як вони тюнінгували цей дизель, як він тепер їде і керується. Це видатне досягнення. Та круто, що перемогла в драг-заїзді. Шкода в інших не склалося, і цій машині точно потрібні нові гальма. Дякую, Darkside Developments, що позичили нам цю машину і Петрогідонізм за те, що на 4 чотири. Звісно, Бену за те, що приєднався до нас. А якщо ви хочете побачити цікаву пропозицію на динамічний автомобіль, тисніть на посилання або в описі до відео. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Якщо так, тисніть вашу найкращу вподобайку та підписуйтесь на канал. Ліворуч на вас. чекає більше відео українською. Дякую вам за перегляд. Це був Вотсон. Цьом па.